Обов'язково слухайте до кінця це відео, і Богородиця дивовижно виконає всі ваші прохання на благо. О, Пресвятая Пренепорочна Мати Бога нашого, Владичице Царице Небесна, що від пелен дитячих Сина свого преславного носила і виховала на спасіння всього світу, зі смиренним серцем і глибокою вірою припадаємо до Твого пречистого образу, молячись, щоб Ти, милосердна заступнице, випросила у Сина свого чудесне виконання прохань наших на благо, душ наших і на користь усім нам. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, всеблага Мати, що тримала на руках Творця неба і землі, ти знаєш усі наші немочі, журби і прагнення ще перш ніж ми їх усвідомимо. Ти, що співстраждала біля Христа, добре розумієш біль кожного людського серця. Вислухай нас, коли з глибини душі возносимо до Тебе благання наші. Зміцни немічних, звесели засмучених, утверди тих, хто шукає правди, наповни милістю серця зневірених, а всіх нас провадь до чесноти святості, прости нам гріхи наші, які несвідомо чи свідомо перешкоджають благодатному діянню в нашому житті, просвіти нас, щоб ми палко любили Господа і ближніх своїх, звільни нас від гордині, заздрості, ворожнечі та утверди в братолюбстві і покорі, просимо Тебе, допоможи нам осягнути духовну мудрість і навчитися приймати волю Божу з довірою, бо лише тоді прохання наші будуть справді корисними для спасіння душ наших. Радуйся, радосте наша, бо сповнена ти милості співчуття, невпинно заступаєшся перед престолом Сина Твого, Бога нашого за все людство. Випроси нам мир у душах і в родинах наших, і нехай мир цей просвітить наш життєвий шлях, благословляючи труди наші та плоди рук наших. Поручи нас Божій ласті, що без віри, надії та любов'ю ми виконували святу волю Господню, бо Ти, мати всіх вірних, невичерпне джерело ласки і заступництва і до Тебе, свята. Ми завжди звертаємося з надією на чудесне виконання прохань наших у Христі Ісусі Господі нашому. Амінь. О, Пресвятая Пренепорочна Мати Христа Бога нашого, Діво Марія, Цариця Небесна, схиляємо перед Тобою наші серця і уста, благаючи Твого материнського заступництва, розради і проводу на всіх шляхах нашого життя. Ти, що своїм пречистим покровом огортаєш увесь світ, прийми наші моління, виблагаю Сина свого, Господа нашого Ісуса Христа, багату милість і благодать для кожної сфери нашого земного буття. Напишіть імена та прохання в коментарях. Заступниця наша у час духовних пошуків і випробувань будь для нас світлом істини та надійним дороговказом до спасіння. Ти, що стала матір'ю Спасителя, зміцни нашу віру і надію на Господа, щоб ми не блукали в темряві гріховній, не відступали від істини, веди нас дорогою покаяння та щирого серця, навчи нас плекати любов, скромність і смирення, допоможи нам постійно долати сумніви, щоб наше духовне життя було чистим і праведним перед Богом, а душа наша відкритою для дії Святого Духа. Просимо Тебе, Мати Божа, Будь покровителькою наших сімей і домівок, благослови батьків на добру науку дітей, сповни їх терпінням і мудрістю, бережи молодь від спокус світу цього, даруй їй чистоту думок і сердечну відданість Христові, зішли злагоду подружжю, щоб любов і вірність перемагали сварки і непорозуміння, збережи старших у здоров'ї й мирі, щоб їхні молитви і поради були провідними зорями для молодших поколінь. Цариця Небесна, будь нашою покровителькою в усіх трудах і починаннях, надихай нас старанно виконувати обов'язки, щоб кожен наш труд приносив не тільки тимчасову користь, а вічну нагороду душам нашим. Веди всіх християн до справедливості і милосердя, зміцни нашу волю творити добре діла й допомагати ближнім, захищай тих, хто перебуває у скруті, злиднях чи небезпеці, щоб ніхто не втрачав надії, не залишався покинутим у цьому світі. Покрий своїм омофором нашу країну, випроси для народу нашого мир, єдність і злагоду, зціли рани від розбрату і непорозумінь, утверджуй у серцях любов до ближніх і терпеливість, допоможи всім християнам берегти чистоту віри святинь, щоб кожне серце сповнилося вдячністю Богові, а уста прославляли Пресвяту Трійцю. Даруй правителям нашу мудрість і справедливість, аби вони дбали не про власну славу, а про благо віреного їм люду. Пресвята Богородице, Мати ласки, милосердя, не залишай нас у скорботах і хворобах, випросив Сина Твого зцілення недужим, утішення тим, що страждають душевно, і духовного відродження тим, хто втратив надію. Даруй кожному з нас за Твоїми молитвами кріпкість душі й тіла, щоб ми славили Бога не тільки словами, а й ділами, любові та милосердя. Молися за нас, преблагословенна Богородице, щоб у випробуваннях життя ми знаходили сили підводитися після падінь і підносити душі наші до небесної радості. Збережи і утверди в нас чисте серце, здатне до прощення і примирення, навчи нас приймати волю Божу з довірою і покорою, щоб ми могли успадкувати вічне життя в Царстві Христовому. О Пресвята Богородице, у руки Твої віддаємо сьогодні все наше життя, душі, тіло, мирські турботи і духовні прагнення, болі й радощі. Покрий нас своєю материнською любов'ю, щоб під Твоїм проводом і заступництвом ми осягнули вічне спасіння та стали гідними славити святе ім'я Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвята Діво, Богородице, Мати всіх, та з вірою та упованням прибігає під Твій святий покров, почуй смиренне благання дітей Твоїх і простягни свою милосердну руку на всіх нас. Пишіть імена та прохання в коментарях. На наші родини, на наші оселі, на наш рід і народ, щоб благодать від Твого Сина Господа нашого Ісуса Христа плинула до нас повсякчас. О, Владичице Небесна, Ти, що прийняла звістку від Архангела і з любов'ю зберегла в своєму серці радісну таємницю спасіння світу, просвіти нас ласкою святого покрову Твого, обдаруй кожну душу мудрістю в Божих справах, зміцни наш дух у благочесті та стійкості у вірі, Захисти нас від усякого зла та нападів лукавого, відверни від родин наші хвороби і незгоди, викорени з душі нарікання і розпач, зішли мати милосердно в наші домівки радістю порозуміння, випроси у Сина Твого мир і злагоду, щоб не знали ми розбрату й ворожнечі, утіш зажурених, підтримай слабких, наверни тих, хто відійшов від шляху правди, прихили материнське серце до всіх, хто благає про захист і силу, хто просить про заступництво в годинах смертельної небезпеки чи важких випробувань, могутня заступниця відганяє від нас усі ворожі підступи, нехай ніяка темрява, ніяка загроза і жодна біда не торкнеться серця нашого, своїм теплом і любов'ю очисти наші помисли, наповни їх благодаттю спасенною, нехай кожне слово, що виходить з уст наших, несе мир і любов ближнім, нехай у кожному нашому вчинку сяє світло Христове, о всеблага, не переставай молитися за нас недостойних, аби день за днем ми вдосконалювалися у вірі та покорі, у любові до Бога й ближніх, даруй нам терпіння в скорботах і спасіння від усякої напасті, укрий нас омофором Твоїм від бурі, гріхів і тривог, бо в Тобі надія наша й уповання, Тобі віддаємо честь, хвалу і поклоніння, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Обрана від віків Матір'ю Бога Слова, Пресвята і Пречиста, що в лоні своїм умістила неосяжного, прийми від нас недостойних хвали подяку, Тебе єси світло заря, що провадить усіх до Христа, і надійна заступниця перед престолом Творця. Тож ми з радістю в серці кличемо до Тебе, радуйся, Пресвята Богородице надії, пристановище роду християнського. Ангели дивуються великій таємниці втілення Сина Божого від Діви, ми земні, прославляємо глибину Твого смирення, о Маріє. Ти стала живим храмом, у якому сам Бог оселився, тому з умилінням взиваємо. Радуйся ти, що обрана вище всіх дочок землі. Радуйся, бо через тебе Господь дарував світові спасіння. Радуйся, бо ти новий рай, у якому перебуває древо життя. Радуйся, бо любов'ю своєю сповнюєш наші спраглі серця. Радуйся, б несказана радость тебе в тобі віднайшли ми мир. Радуйся, бо велич твоя перемінює земні печалі на благодать. Радуйся, Пресвята Богородице надії, пристановище роду християнського. Побачивши, як чиста діва з вірою промовляє до ангела, нехай буде мені за словом твоїм, у глибині серця осягаємо силу смирення і віри, через тебе відчинилися небесні двері, і Христос прийшов спасти нас, тому з вдячністю співаємо йому Алелуя. Розум наш людський не може осягнути велич твоєї жертовної любові, Богородице, але серце з вірою сприймає тебе як провідницю до Сина свого. Ти вчиш нас відповіді Богові, так і відкриваєш шлях до істинного щастя, тому взиваємо до тебе. Радуйся, бо ти навчила нас смиренно слухати голос Божий. Радуйся, бо ти відкриваєш для нас джерела благодаті Святого Духа. Радуйся, бо в тобі небо і земля чудесно поєднані. Радуйся, бо твоя слухняність зробила тебе матір'ю Царя слави. Радуйся, бо ти випереджаєш наші молитви і сама благаєш за нас перед Богом.
Радуйся, бо від Твого покрову відступає всяка зневіра й розпач. Радуйся, Пресвята Богородице надії, пристановище роду християнського, сила Всевишнього, що осінила тебе, о пречиста, зробила тебе матір'ю світла, бо весь світ побачив істинного Бога, ти дала нам спасіння в Сині своєму і для всіх відкрилося Царство Христове, тож, величаючи Господа, взиваємо до Нього, Алілуя. Маючи тверду надію на Твою невичерпну опіку, звертаємося до Тебе у днях скорботи і печалі, та ніколи не полишаєш тих, хто кличе Тебе з вірою, любов'ю, споглядаючи Твою материнську ніжність, взиваємо. Радуйся, бо Ти чуєш кожне зітхання убогих духом і приходиш їм на поміч. Радуйся, бо хвилини розгубленості стаєш для нас путівницею до Христа. Радуйся, бо немає неможливого для тих, хто просить Тебе з довірою. Радуйся, бо Ти просвіщаєш морок віччю світлом Божої істини. Радуйся, бо Сином Твоїм дароване нам примирення з Богом. Радуйся, бо Тобою навіть прірва гріха стає мостом до вічного життя. Радуйся, Пресвята Богородице надії, пристановище роду християнського. Бурі випробувань часто налягають на людське життя, і багато хто слабне у вірі, але ти, Богородице, наче тихе пристановище, під твоїм омофором душа знаходить спокій, а в серці проростає уповання на Господа, тому, захоплені Його милістю, співаємо Алілуя. Коли через злобу або суєту світу ховане наше серце, ми шукаємо Твого тепла, о Мати благості, у своїй любові ти зігріваєш усіх, хто прагне Божої правди, спонукаючи нас до покаяння та добрих дій, з утіхою взиваємо. Радуйся, бо в тобі пізнали ми невичерпний океан милосердя, радуйся, бо твоє милосердя навчає нас прощати і любити ближніх, радуйся, бо навчаєш нас тихого і покірного подвигу, радуйся, бо явна твоя турбота розбиває кригу гріха в наших серцях. Радуйся, бо даруєш нам мужність прийняти хресні випробування з віри, радуйся, бо від твого материнського погляду відступає всяка бісівська сила. Радуйся, Пресвята Богородице надії, пристановище роду християнського. Я, світло для світу, промовив Христос, а ти стала дзеркалом Його світла, у твоїй чистоті і смиренні сяє промінь Божої благодаті. До кого нам прибігати в хворобах і печалях, як не до тебе, о мати щедрого Бога, який з любов'ю прагне спасти кожного, тому звеличуємо нашого Спасителя піснею Алілуя. Побачивши тебе, Богородице, як матір любові, ми збираємося під твій покров, наче діти до люблячої неньки, ти вчиш нас жити за Євангелієм, щоб ми ставали живими іконами Христовими, тож прийми і ці моління наші. Радуйся, бо ти сповнюєш наше буття дарами Божої благості, радуйся, бо ти золоте місто, що провадить нас до сердечної молитви. Радуйся, бо твоїми руками Господь підводить упалих і знеохочених.
Радуйся, бо ти приносиш надію туди, де здавалося все затьмарено відчаєм. Радуйся, бо ти тиха пристань, де душа відпочиває в благодаті. Радуйся, бо через твою присутність кожна домівка стає домом Господнім. Радуйся, Пресвята Богородице надії, пристановище роду християнського, світська мудрість марніє перед незбагненною глибиною таємниці Боговтілення. Лише смиренним серцем можемо усвідомити, що ти пречиста стала матір'ю Бога Логосу. Тому, немов діти, визнаючи свою неміч, співаємо Алилуя, оспіваємо тебе, пречиста, як найвеличнішу поміж усім створеним, бо сам Творець оселився у лоні твоїм, ти не перестаєш молитися за весь світ і Дух Святий через тебе подає благодать тим, що люблять Христа, тому славимо тебе. Радуйся, свята скинія, в якій перебував Цар слави, радуйся, бо ти невичерпне джерело радості для всіх скорботних, радуйся, бо смирення твоє стало підвалиною нашого спасіння, радуйся, бо ти двері райські відчинені для тих, що шукають Бога, радуйся, бо через тебе кожна сльоза обертається на небесну втіху, радуйся, бо твоєю любов'ю навчаємося терпіти, прощати і милувати, радуйся, Пресвята Богородице надії, і пристановище роду християнського. Бажаючи спасти світ, Христос прийняв тіло від тебе, Пресвята, щоб у всьому уподібнитися нам, окрім гріха. Ти стала матір'ю життя і смерть відступила, бо звершилася пасхальна тайна визволення. Вдячно прославляючи життєдавця, взиваємо Алилуя. Нову дорогу до спасіння вказуєш нам, Богородице, дорогу жертовної любові, духовної радості у Господі. У тобі збулося все, провіщене пророками, і серця наші радуються, бо через тебе Бог перебуває з нами, поклоняючись твоєму материнському подвигу, промовляємо. Радуйся, перша вірна, що прийняла благовість і втілила її у житті. Радуйся, бо твоє життя є школою смирення і уповання на Бога. Радуйся, бо для всіх поколінь ти жива ікона світла Христового. Радуйся, бо ти торкаєшся наших сердець, пробуджуючи їх до покаяння. Радуйся, бо твій покров захищає нас від ворожого меча. Радуйся, бо твоя присутність дарує нам дух віри і братньої єдності. Радуйся, Пресвята Богородице надії, пристановище роду християнського, дивне незбагнене чудо, дівоцтво твоє не послабилось від народження Богослова, ти залишилася чистою, непорочною, а син твій зруйнував кайдани гріха й смерті, щоб визволити нас, тому в покорі серця співаємо йому Алилуя. Цар Небесний утілився від тебе, щоб кожному з нас показати шлях від землі до неба. Ти ж стала матір'ю духовною, навчаючи приймати промисел Божий з довірою і вдячністю. Славимо тебе так, радуйся, бо на тобі спочила благодать Духа Святого, радуйся, бо через тебе вчимося служити Богові в простоті й любові, радуйся, бо всяке немічне серце знаходить у тобі силу і утіху, радуйся, бо ти вчиш нас відданої молитви в годинах скорботи випробувань, радуйся, бо в тобі з'єдналася невимовна лагідність і велич Божа, радуйся, бо твоє материнське слово веде нас до вічного благословення, Радуйся, Пресвята Богородице надії, пристановище роду християнського, усе воїнство небесне оспівує Тебе, бо Слово Боже, якому воно благовіє, оселилося в Тобі, а ми ще й земні немічні, тим більше покладаємо нашу надію на Твою небесну допомогу, тож разом із ангелами нині співаємо Господу Алілуя. О, пречиста Діво, ніхто не осягає таємниці Твого Богоматеринства і глибини Твоєї любові, але кожний віруючий відчуває тепло Твоєї опіки, як діти припадаємо до Тебе, випрошуючи заступництво й благодать. Радуйся, бо Твої материнські руки обіймають увесь світ, радуйся, бо до Тебе прибігає всяка душа, прагнучи знайти живого Бога. Радуйся, бо ти чаша радості, що ніколи не вичерпується. Радуйся, бо у важких життєвих обставинах простягаєш нам свою руку. Радуйся, бо серце Твоє переповнене милосердям до кожного грішника. Радуйся, бо ти двері до примирення з Богом і ближніми. Радуйся, Пресвята Богородице надії, пристановище роду християнського. Багато хто шукає захисту у власній силі, але марні наші зусилля, якщо ти, Богородице, не з'явиш свого заступництва, бо лише у Синові Твоєму є перемога над злом і гріхом. Тож, прославляючи Його, кличемо Алілуя. Ти, мати істинної любові, знаєш, якими слабкими бувають наші кроки до святості, однак Твоє заступництво зміцнює нас на духовному шляху. Оспівуємо Твою невимовну лагідність, промовляючи: радуйся, бо Твоє слово навчає нас зберігати мир серед життєвих бур. Радуйся, бо ти непохитна опора для тих, хто шукає істини. Радуйся, бо Твоєю молитвою відкриваються двері Божого милосердя. Радуйся, бо Твоїм предстательством байдужість перемінюється в милосердя. Радуйся, бо через тебе довіра до Бога скріплюється і зростає. Радуйся, бо ти завжди перебуваєш у любові до кожної людини. Радуйся, Пресвята Богородице надії, пристановище роду християнського. Приносимо похвалу Тобі, Богородице, і благаємо, дай нам щире покаяння та міцну віру, щоб ми могли вберегтися від усякого гріха і уподібнитися Твоїй відданості волі Отця. З вдячністю серця взиваємо до Бога, Алілуя. Промінь надії осяває душі наші, коли згадуємо Твою благодать і материнське піклування. Як роса на спрагу землю, так Твоя молитва спадала і спадає на кожне стражденне серце. Тож, зворушені Твоїм милосердям, промовляємо: радуйся, невідступна заступниця наша перед Христом, радуйся, бо Твої прохання пронизують небо, радуйся, бо Ти вчиш нас любові, що перемагає навіть смерть, радуйся, бо Твої очі з турботою дивляться на кожну людину, радуйся, бо Ти ніжно випрошуєш благословення для кожної сім'ї, радуйся, бо Ти невпинно поспішаєш до тих, хто звертається до Тебе в скорботі і радості. Радуйся, Пресвята Богородице надії, пристановище роду християнського. Благодать Твоя, Владичице, є джерелом оновлення і зміцнення, що будуть у нас прагнення чинити діла милосердя і свідчити про Христа своїм життям. Ти, що цілковито віддалася в руки Господа, навчай нас служити ближнім і з радістю та жертовністю, тому прославляючи Господа, взиваємо Алілуя, оспівуючи Твою святу присутність у Христовій Церкві, знаємо, що Ти ніколи не залишаєшся байдужою до жодного, хто відкриває Тобі своє серце і просить допомоги. Прагнемо жити під Твоїм покровом у благодаті й мирі, тому взиваємо з любов'ю. Радуйся, перлино нев'янучої краси, що просвітлюєш Церкву Христову. Радуйся, бо Господь прославляє Твоє святе ім'я серед усіх народів. Радуйся, бо ти надійний захист для переслідуваних і зневірених. Радуйся, бо Твоє материнське слово підтримує немічних духом. Радуйся, бо Твоїми молитвами людям подаються благодатні переміни. Радуйся, бо ти наповнюєш нас миром Божим і провадиш до вічного спасіння. Радуйся, Пресвята Богородице, надії пристановище роду християнського. О, Пресвята Богородице, Мати нашого Спасителя, прийми моління тих, що з вірою і любов'ю звертаються до Тебе, визволи нас від усяких бід і спокус, прикрий нас своїм всесильним покровом і провадь до єднання з Христом, щоб ми все земне життя прийшли достойно та сягнули Царство Небесне, співаючи Господові повсякчас. Алілуя! О, Пресвята Богородице, Мати нашого Спасителя, прийми моління тих, що з вірою і любов'ю звертаються до Тебе, визволи нас від усяких бід і спокус, прикрий нас своїм всесильним покровом і провадь до єднання з Христом, щоб ми все земне життя прийшли достойно та сягнули Царство Небесне, співаючи Господові повсякчас. Алілуя! О, Пресвята Богородице, Мати нашого Спасителя, прийми моління тих, що з вірою і любов'ю звертаються до Тебе, визволи нас від усяких бід і спокус, прикрий нас своїм всесильним покровом і провадь до єднання з Христом, щоб ми все земне життя прийшли достойно та сягнули Царство Небесне, співаючи Господові повсякчас. Алілуя! Ангели дивуються великій таємниці втілення Сина Божого від Діви, а ми земні прославляємо глибину Твого смирення, о Маріє. Ти стала живим храмом, у якому сам Бог оселився, тому з умилінням взиваємо. Радуйся ти, що обрана вище всіх дочок землі. Радуйся, бо через тебе Господь дарував світові спасіння. Радуйся, бо ти новий рай, у якому перебуває древо життя. Радуйся, бо любов'ю своєю сповнюєш наші спраглі серця.
Радуйся, несказана радости, бо в тобі віднайшли ми мир. Радуйся, бо велич Твоя перемінює земні печалі на благодать. Радуйся, Пресвята Богородице надії, пристановище роду християнського, обрана від віків матір'ю Богослова, Пресвята і пречиста, що в лоні своїм умістила неосяжного, прийми від нас недостойних хвали подяку, Ти бо єси світло заря, що провадить усіх до Христа і надійна заступниця перед престолом Творця, тож ми з радістю в серці кличемо до Тебе. Радуйся, Пресвята Богородице надії, пристановище роду християнського, о, Пресвята Владичице Богородице, Ти, що з любов'ю прийняла у своє лоно Христа нашого Спасителя, прийми нині наші смиренні благання. Пишіть імена та прохання в коментарях. Визволяй нас від усіх ворожих підступів і провадь до пізнання істини Божої тих, хто блукає в темряві, охороняй від гріховних спокус, спонукай до покаяння і до творення добра, зцілюй недуги тілесні та душевні, щоб у радості Духа Святого могли ми прославляти велич Сина Твого і Бога нашого з безначальним Його Отцем і Пресвятим Благим, і животворчим Його Духом нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О, Пресвята і Пречиста Діво, Мати Господа нашого Ісуса Христа, Ти, що вище небес вознеслася і в небесній славі з Сином Твоїм перебуваєш, до Тебе нині припадаємо з глибини душі та зітханнями сердечними. Пишіть імена та прохання в коментарях, бо знаємо в Тобі наше заступництво і порятунок, захист і непохитна надія, о Всебога заступнице, що від давніх часів оберігаєш тих, хто до Тебе прибігає, чуємо, як ущухають бурі життєві, щойно Ти з'являєшся над темрявою наших лих, і як осяєш світлом небесним усяку скорботу і печаль, щоб у терпінні очистилися ми від гріхів і пристрастей гріховних. Радуйся, майстрине духовної сили, радуйся, покрову, що крилами чистоти своїми народ бережеш. О, Царице Небесна, оберігай нас від безвір'я і темряви внутрішньої, дай нам смирення і Богу надію, щоб у терпінні зростали в чеснотах. Оберігай наші оселі, наші родини і всю землю, пошли рясні милості свої, щоб у родинному колі і суспільній єдності ми розцвітали, як правдиві діти Божі. Ніколи не полишай нас, хоч би як далеко ми заблукали, веди до джерела вічного спасіння і вчи нас бачити волю Господню в усьому. Радуйся, кивоте божественного втілення, радуйся, радости невимовна, що сповнюєш благодаті всіх, хто тебе величає, і нині благаємо тебе, Богородице чиста і свята, прийми це недостойне моління від нас, покаянних і засмучених, піднеси його до престолу Сина Твого і Бога нашого, щоб зійшла на нас його невичерпна милість, бо Ти є заступниця невсипуща і мати вічного життя, ти світиш нашим душам правдою і любов'ю, до Тебе з вірою і сердечною вдячністю припадаємо, на Тебе все уповання покладаємо, бо Ти надія наша незрадлива, і до кінця віку Ти будеш нашою потіхою. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого, благословення і покров Пресвятої Богородиці, нехай перебувають з усіма нами.